Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Vape and Go. Дуй к нам. Сьогодні у нас на обзорі ELFBAR BC 4000. Оці от красуньки, які дуже всім подобаються, вони дуже класно смакують. Це одні з кращих вейпів на ринку, що зараз знаходяться. І ці одноразки дуже легко переходять в многоразки, якщо правильно їх парити. Якщо ви будете нас послухаєте, подивитесь наше наступне відео, як правильно їх використовувати і як правильно їх заправляти, то термін паріння у вас буде десь близько 3 місяців цього пристрою, а заправка, однієї заправки при середньому парінні вам буде хватати десь на тиждень. Я думаю, це шикарний показник при той якісній вкусопередачі, які воно дають. І так, поїхали. З вами старина Джиммі, ви на каналі Vape and Go. BC 4000. Вони йшли у двох варіантах. Більш позднього випуска і більш раншого випуску. В чому різниця? Зараз я вам покажу. Перед вами дві розібрані бісішки. Оця справа, це бісішка більш стара, а зліва оця бісішка це більш нового випуску. В чому різниця? По-перше, у цих пристроїв різні койли. Ось, як ви бачите, тут в старих випусках стояв пластиковий койл, він дуже швидко підгорав, якщо ви провтикали і парили, коли вже закінчилась рідина. На більш пізніших випусках вже вони поставили металевий койл, який йде в топовій версії вже BC 5000 Ultra. В наступних випусках ми теж покажемо вам їх. Подивитесь, що там є внутрі, чим вони відрізняються від 4000-х. Ну, це буде далі. Значить, в чому ще різниця? Ще різниця в них у фільтрах. От дивіться, дві дудки. Оце більш старого випуска, оце більш нового випуска. Як ми бачимо, всередині, у старому випуску бак закривається резиновою кришечкою. І сама дудка, кришка верхня корпусу йде з фільтром. У більш пізнішому випуску оце, фільтр стоїть під кришкою, яка закриває увесь простір, і він вже притискає отак притискає бак.
Оце я вам зараз ви подивилися, чим відрізняються ці дві моделі. На жаль, зовні ми не можемо побачити, вони зовні однакові, а всередині можуть бути різне начинення, тобто пластиковий койл і металевий, класний металевий койл, який не горить і дає менш гаріка, як кажуть. З вами був Старина Джиммі, канал Vape and Go, Дуй к нам. Підписуйтесь на нас, ставте лайки. У наступному відео ми розберемо, як їх правильно використовувати, як заправляти. Я думаю, що попереду буде дуже багато цікавого матеріалу. Підписуйтесь на нас. Па-па!